Отож, ми в такому дуже особливому цікавому готелі. Значить, Київ готелі, тобто готель, який є в печерах. Ми заходимо в один з номерів. Отже, це є печера, яка, звичайно, частково оброблена, але також оброблена каменем. Ось така собі ванна кімнатка в печері. І ось така кімната і ліжко з старими антикварними речами, з картинами. В інших номерах також є старі антикварні ікони. Тут на дверях також ми бачимо хрести. Дуже цікаво. Ліка Cave Hotel.